Без Бога не до порога, всі ми під Богом і не знаємо ні дні, ні години своєї смерті.
Село в кільці гір. Село, подібне на велетенську зелену колиску. Над ним голуба парасоля неба. То тут, то там на схилах світліють жовтими стінами нові хати. Вільно, на повні груди дихають сонячним леготом ліси на горбах, співають свою духмяну пісню трави. Звідкись долинає мелодійне подзеленькування дзвіночків. То пасеться на толоках худоба.
У день Христового Вознесіння у селі Брустури Косівського району відкрито новий Вознесенський храм. За словами митрополита Андрія, це 105-й храм Української православної автокефальної церкви в нашій області, відкритий за час незалежності України.
Ви знаєте, як дитина народжується для батьків велика радість, так, мабуть, кожен храм – це є радість для тих парафіян, тому що завдяки їхній жертовності будується, бо держава, на жаль, як кажуть, дуже мало допомагає в цьому відношенні. І вже я недостойний, як кажуть, за час єпископства освятив разом з духовенством 105 новозбудованих храмів. І сьогодні в Брустурах ми бачимо цей величавий, я би сказав, собор, який може і похвалитися не одно місто. І ось саме ці трудівники, гуцули, які своїми руками будували його, жертву дали, свідчить, що в нас є сильна віра.
Храм будувався всім селом, всією громадою протягом 10 років. І от нарешті він відкрив свої двері для парафіян, в яких село налічує понад 1000.
Починалося з того, що у нас дуже багато землі церковної, а ця церковна називається громадська, і там був ліс. Ліс почали вирубувати після розвалу Союзу. І ми, братство, взялися до того, порадилися, зробили збори і забрали ліс цей, вирубали і вирішили збудувати храм. Храм то у нас є, він, але старенький.
230 років виповнюється цього року Вознесенській церкві села Брустури. Це друга церква у селі, перша була збудована ще 100 років перед тим. Але, як переказують, вона розвалилася, коли випали сніги по церковні вікна. У цій же церкві, яка вже так довго стоїть, правило чимало отців. Почалось будівництво нової церкви за час парафіювання у Брустурах отця Мирослава Лучка, який, на жаль, невдовзі після того відійшов. Продовжив бути парохом в селі отець Іван Петращук із сусіднього села Шепіт. 6 років тому на його місце заступив його ж син Василь Петращук, який сьогодні є отцем в селі Брустури.
Подія величезного масштабу не тільки для мене, для всіх парафіян нашого села, бо тому що така подія відбувається не дуже часто. Це в житті один раз, напевно, кожного з поколінь, і не в кожному поколінні така подія відбувається, бо тому що ця церква наша старенька, яка є в нашому селі, збудована 230 років тому назад. І тих людей, хто відкривав її, хто освячував, вже давно їх нема. Але згадка про те є. Тому це величезна подія для усіх нас і особисто для мене, як для священника.
Найбільша цінність тата з мамою не машину купити, не хату збудувати, не подарувати якісь кошти, а навчити жити з Богом в любові і з ближнім. І коли цей тато навчить, мама згладить і зробить так, що ця дитина буде щасливою за татовими плечима, за маминою молитвою, вона буде рости, розцвітати. І вона буде казати вам, батьки, дякую. Бо привезти дитину сюди легко, а довести від першої сходинки до вівтаря – це швидко час летить. Скільки людина буває в церкві? Знаєте народну мудрість? Кажуть, мінімум 3 рази. Перший раз народиться, принесуть, другий раз на шлюб стане, на рушник, а третій вже сама не ступить, її занесуть. Я не хочу, щоб ніколи ніхто не був. Тільки 3 рази. Будьте кожної неділі, будьте кожного свята, бо це величезний дар, це велика сила, яку Господь дарує тим, хто любить Його. І це свято Вознесіння. Нехай Господь, приймаючи оце молитву нашу спільну численного духовенства, всіх рідних, друзів, сусідів, бо я знаю, що зараз будуть вітати, будуть нагороджувати.
Вони будуть бажати. Я вам бажаю одне, щоб так, як зараз, було щонеділі щасливо.
Як гарно у храмі твоїм, Богородице, як легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. І образ твій світлий у славі сіяючий, немов би говорить серцям. Прийдіть всі до мене молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене молитви складаючи, я всім вам розраду подам.
Для нас це подія дуже, так як ми. Ну, я розумію, без Бога не до порога. Хоч би казав, як що, то ми старі, ми з Богом. І діти наші, ну, як були ходили, наші діти є, ну, 61-й, 62-й ці, ото де було, не можна до церкви, то Гануся отуда, ну, не можна було, бо на лінійку, бо були такі закони, були русські, такий закон, що школа десь там би уздрів у церкві вже, на лінійку вже так, що не можна. І так діти відвикли такі молоді, як ви, що і нині вже розрішено, ну, він щось туди-туди, О, мудрість хоче отака мода, а не завтра така мода, а позавтра така мода.
Так аби ніхто.
Але що приходить, стає на свої місця.
І за радянську я ходив до церкви, я цим політиками не займався, у колгоспі робив, а цього колгоспника ніде не питається, чи в церкві був, чи де був, аби ти був на роботі рано, а я чи був, його ніхто не питав. Це таке було, пуста установа була. Найгірше це установа, і за то і пенсія найгірша. За то і установа, бо це що? Тобі що, копійки рахували на день. Як ти заробив, якщо ні, то ні. А так.
А тепер будете ходити вже до нової церкви.
А тепер там. Та треба буде йти сюди, та й туди, бо то.
А як вам нова церква? Вона вже трохи інакша, як стара була.
Ну, та певно, що. Ну то що нове, то нове, то. Щоб не було, що молодий чоловік, то старий, таке саме і церква. Що старіше, то не молода, бо це так.
Ні, файно.
Але файна церква і ця файна.
У нас церкви так же старі.
І файно зробили, файно, і на файне місце поклали, і файно обробили так, що може бути. Церква, що тут нема що догану дати на церкву, щоб легко, або це, або то.
Ну, що треба, але всі люди розуміють.
Оце не можна говорити навіть про церкву. Це треба церкву поважати, як ти хочеш довго на світі жити. А якщо ні, то певно, що не маєш поважати. Це тебе ніхто не має поважати.
Мене дуже тішить те, що ми нарешті цей храм освятили. Дійсно, 10 років. І ми 10 років ходимо через Брустури. І це для мене ще одне твердження того, що гуцули є християни, тому що інколи ще до сьогодні можна почути про те, якісь там давні вірування. Насправді, ні, Гуцульщина вже давно є християнською, і це чудесний храм доказ того, що так воно і є. І ще мене дуже тішить те, що це є в Брустурах, тому що це рідне село мого діда, і я просто почуваюся тут частинкою своєї крові, що це є рідна для мене земля. Ну, що хочу побажати? Побажати, щоб цей храм завжди був повний, щоб люди так само будували храми власних душ, як побудували цей храм. І хай та щирість і гостинність, яка завжди відчувається в цьому селі, коли нас приймають як подорожні, як прочан до святині. І коли сьогодні ми це відчуваємо, хай вона примножується сторицею духовних дарів. І головне, щоб ми ті дари втілювали у своєму власному житті, в родинному житті, в укріпленні Христової віри, на Гуцульщині процвітанні по всій Україні, тому що останні роки показали, що не дуже часто форма співпадає зі змістом. Хочу побажати, щоб ця прекрасна втілена форма слави Божої була наповнена змістом нашого християнського життя.
У Карпатах, в горах файних, де смерек багато, є село моє співоче, Брустурами звати. Краєвиди неповторні там чарують око, навіть верби не сумують, дивляться високо. З-за брусного сонце рано, мов вогонь палає, і річка світла, кришталева, з променями грає, сяють куполи церковні, ніби срібло чисте, і усім знання дарує школа промениста. У Брустурах веселі люди, чесні, працьовиті, різне ремесло ведеться, і різьбити, і шити. Наш народ усе уміє, край свій прославляти їхня доля, їхнє серце, пісня і Карпати.